Дякую, Петре. Про хід мирних переговорів, про їхню предметність, перспективи і продуктивність будемо далі говорити з політологом Олегом Саакяном. Він гість нашої студії. Я вітаю вас, пане Олеже.
Радий бачити, вітаю.
Тиждень тому ми з вами зустрічалися, почався другий тиждень переговорів, зайшли ми вже в другий тиждень, але якось чим далі, тим стає все менше деталей, тим стає все менше предметності. Це, напевно, і зрозуміло, тому що, напевно, підібралися до питань, які мало компромісні. Це території, це гарантії безпеки, це припинення вогню. Штати взагалі сказали, що спочатку угода, а потім гарантії безпеки. Де ми є зараз і до чого все йде?
Фарс має дійти до своєї кульмінації, має продемонструвати недієздатність того порядку денного, який був народжений в Москві 28 пунктами, закинутий в Штати, в переговорах 19 пунктів, зрештою з яких звужується до ще вужчого кола питань другорядних, по яких можна зараз домовлятися, говорити, починаючи від виборів, які так чи інакше Україна буде проводити, це зрозуміло.
Так.
Тобто тут секрет Полішинеля, в чому вимагати від України вибори, які вона все одно буде проводити. Завершуючи питаннями, які там можуть стосуватися якихось кількостей, модальностей і всього іншого. Але те, що в корені є неприйнятним, воно залишається і просто потихеньку виводиться за дужки аля для окремої дискусії, в якій все одно не знайти відповіді. Навіть той момент, що американці по-серйозному не готові обговорювати гарантії безпеки, і зараз цей порядок денний тримає Європа, і те, що по припиненню вогню немає детальної розмови, а як контролювати? Причому артилерійський вогонь – це найлегша ситуація.
Хто буде контролювати?
Найскладніша річ завжди була в усіх конфліктах, і, зокрема, в нашому російсько-українському з 2014 року до 2022 року, це контроль за снайперським вогнем. От він, його контроль – це найскладніша і наймайстерніша частина. Американці не говорять предметно про це. Про що це говорить? Для мене про те, що вони чудово розуміють, що це мертвонароджена історія, яка зараз просто прощупує межі дозволеного, створює тиск на Україну з тим, щоб подивитися, яка позиція України може бути прийнята компромісності, і потім поговорити з Москвою. І тут два варіанти. Або американці дійсно хочуть знайти якесь середнє, і тоді почнеться тиск на Москву, або американці хочуть вирішити питання за рахунок України, як сказав Трамп, максимальна поступка з боку Росії – це те, що вони припиняють воювати. І тоді ми побачимо, що за браком можливості примусу України, а це не вдасться, то весь процес просто розсипеться.
Ну, так важко віриться в те, що американці почнуть тиснути на Росію. Ви кажете, що цей фарс має бути кульмінація. Сьогодні, я так розумію, має зустрітися Стів Віткофф в Росії з Путіним і взяв з собою Джареда Кушнера, так, радника і зятя Дональда Трампа. Якщо ви бачили, там уже десь в Телеграмі гуляє відео про те, що Путін вже одяг на себе військову форму, вже каже, Покровськ взяли, Вовчанськ взяли, ну, показує себе, що він тут всю ситуацію контролює. Ви взагалі щось очікуєте від цих переговорів сьогоднішніх?
І, помітьте, вже говорить про буферну зону.
Так.
Причому мало того, що півночі буферну зону, хоча зрозуміло, що в них зараз ні сил, ні засобів для цього нема, але змінилася риторика. До того це була санітарна зона.
Ну, паралелі з його валізкою, які проводили всі, санітарною зоною, стали зрозумілі, і тепер в Москві вже навіть риторику змінюють. Тож вчаться, чомусь вчаться під час війни. Говорячи про візит, я не думаю, що це буде ще буде кульмінацією. Бо Путін по формі буде погоджуватись, а по суті знущатись. Я думаю, що позиція Росії буде аля ми вивчаємо, ми свої підготуємо. Це краще, ніж було, є поле для того, щоб продовжити діалог, хоча це протирічить духу Анкоріджа в багатьох моментах, і ми маємо вивчити, допрацювати і так далі. Тобто тягнути час. Бо зараз для Росії майже безпрограшна ситуація. Скільки тягнеться цей час, Росія від цього тільки виграє. І для них будь-яка відповідь так, ні, в даному випадку створює ризики і загрози. Тому я не думаю, що вони дадуть нам такий подарунок, як пряме від коша компанії Кушнера і Віткоффа. А Віткофф, я не певен, що він готовий ставити перед Путіним питання руба, або приймаєш, або ми їдемо і не повертаємось.
Він точно не готовий.
Не той характер.
Путін тягне час, зрозуміло, але подивіться, тягне час, я так розумію, і Трамп, і Європа, тому що ми розуміємо, що за 2 тижні почнуться новорічні канікули, і всі підуть на добрий місяць на ці новорічні свята. І я, чесно кажучи, мене так здивувала ця заява Єврокомісії, що ми повернемося до розгляду і посилення антиросійських санкцій аж у січні місяці. Ну, тобто, місяць, який місяць? 1,5 місяці вони будуть святкувати. А до чого? Ну, тобто, я так розумію, що до середини січня ніякого такого очевидного, як ви сказали, кульмінації нам і не очікувати.
Я думаю, що в Штатах вона може відбутися до Різдва, але це лише шанс. Якщо ні, то навіть не в січні. Я думаю, кінець січня, початок лютого реально може відбутися в Європі. Кульмінація та, що може бути, бо Європа не за столом цих переговорів наразі, вона відбудеться днями. Це пропозиція по гарантіях безпеки. Бо Трамп дискваліфікував Європу зі столу переговорів і сказав, ми вам покладемо до виконання. Те, про що домовимося з росіянами, от зараз Україну пощупаємо, домовимося з росіянами, і ви будете виконувати. А Європа на це запротестувала, але не маючи свого порядку денного, що їм зробити. І вони вирішили грати в наступний крок. Узгодити гарантії безпеки і тоді сказати, окей, ви не пускаєте за цей стіл нас, а ми тут за окремим столом сидимо, і ви вас не обідіте. Бо як тільки ви там завершите свою партію, вам прийдеться йти і з нами тепер розмовляти про гарантії безпеки. Якою мірою ви долучаєтесь, чи не долучаєтесь, що ви берете, що ви не берете. Але важливо, що в всіх заявах за останні місяці коаліції рішучих, а гарантії безпеки пропрацьовуються вже добрих півроку, десь 4-5 місяців, говорять про те, що ми зі Сполученими Штатами будемо вести, ведемо діалог стосовно долучення Сполучених Штатів.
Угу.
Не з приводу того, чим є гарантія безпеки, а з приводу того, якою мірою і з чим погоджуються Штати в персонально своєму випадку. Відповідно, Європа зараз сказала, добре, ми не будемо ломитися в закриті двері, ми тут своє створимо, і ми з Україною потім запросимо Штати. Давайте. Ви хочете з Москвою говорити, говоріть собі з Москвою. Але сюди все одно прийдеться прийти, бо неможливо вирішити російсько-українську війну, не враховуючи контекст загальноєвропейської безпеки.
А що своє створите? Що ви маєте на увазі?
Це гарантії безпеки, образ, їх проект документу, і який буде погоджений між ключовими столицями. І в Європі зараз два ключових питання. Це не санкції по Росії, чому на після Нового року перекладають. Це фінансування для України, і це середина грудня, з 16-18 приблизно.
Заморожені російські активи.
І тоді ж 16-18 це зустріч коаліції охочих в Хельсінки, де якраз буде кульмінація гарантій безпеки обговорення.
Угу. Якраз хотіла вас питати про ці заморожені російські активи. Вони сказали, що в грудні будуть вирішувати, але я думаю, ви бачили, що сьогодні Європейський центробанк заявив, що ми не будемо гарантом для цієї операції, тому що це, ну, це значить, порушує їхній мандат. І я так розумію, що це якась чергова історія перешкоди.
Там складна ситуація з тим, що наразі декілька варіантів лежить на столі фінансування України, починаючи від репараційний кредит, просто кредити, а також фінансування на рівні коаліції країн охочих до цього, як це було раніше, і фінансування окремими урядами.
Так.
Відповідно, зараз чому проблеми і стільки переживань з приводу відсутності грошей на наступний рік? В нас перший квартал закритий, а далі в нас поки що невідомість.
Далі у нас.
Це до того, що з 1 січня ніякі зарплати не будуть заморожені, нічого. І зараз я думаю, що українські міністри взагалі мали би це пояснювати, а не я в студії. Але тому що країни притримують поки гроші і кажуть, давайте репараційний кредит. І якщо не вдасться, тоді буде сценарій загальноєвропейського кредиту. Якщо не вдасться, тоді буде фінансування від окремих урядів. І вони поки не виділяють його.
Тобто гроші будуть в будь-якому випадку.
Це питання європейської безпеки. Тому вони в будь-якому разі будуть. Для нас погано, що вони можуть бути буквально в момент, коли починаєш захлинатися, і тоді їх дадуть.
Так.
То, що може тягнутися. Нам би краще було б мати визначеність на рік на два, а краще взагалі на три визначеність. Але нам її зараз ніхто не може запропонувати, тому що Європа сама шукає зараз велосипед, яким чином отримати доступ до цих заморожених активів, бо інакше там вже Трамп з ножом-виделкою, який каже, а я хочу ці гроші отримати, і Москва, яка, не маючи доступу до цих грошей, які вже Європа на них розраховує з точки зору підтримки України, каже, а ми їх віддамо Штатам, бо все одно ж вони до них доступу не мають.
Так, ні, сьогодні вже ви бачили, пан Костін такий є в Росії, сказав, що як тільки ви доберетесь до заморожених кредитів, ми вас засудимо, ви будете в судах 50 років і ні грошей не отримаєте, будете ходити тільки на засідання судів. Як ви взагалі бачите це? Ну, реально Бельгію можна зрозуміти. У неї там найбільше цих грошей, вони переживають за ці юридичні наслідки, і вони хочуть цю відповідальність розділити на весь Євросоюз.
Безпечно.
Ви взагалі бачите, яким чином це можна вирішити?
Я думаю, що це можна вирішити.
Угу.
Є зараз прописані юридичні механізми рекомендації від Єврокомісії, їх юристи, і найближчим часом будуть позиція підготовлена Німеччиною і Францією, які по-серйозному тільки близько місяця тому включились в процес. До цього собі спокійно йде, і вони не займали такої реально серйозної позиції. А зараз політично рознарядка була на те, що дійсно продавлювати це питання. Тому механізми будуть запропоновані. Питання в тому, що Бельгія дійсно не хоче нести сама відповідальність юридичну, і її можна зрозуміти, і це потрібно компенсувати.
Я думаю, що жертвою може цьому стати гарантованість повернення цих грошей саме за рахунок заарештованих в Бельгії. Можливо, буде більш розмите формулювання, яке передбачатиме створення в майбутньому механізму або добровільного, або примусового, але без згадки конкретно бельгійських грошей, зі згадкою в цілому. Для ЄС це болюче, бо вони хочуть накласти руку саме на ці гроші, щоб прогарантувати собі це. Але перед обличчям того, що Україна може почати сипатися без грошей, це вже не виглядає настільки для них критичним.
Сьогодні багато говорять про те, що так, Європа прокинулася, Європа активна, Європа підтримує коаліції охочих, коаліції рішучих. Але все одно, ви знаєте, мені здається, оцієї рішучості їм все-таки бракує. Якось вони повільно все роблять, оперативності їм бракує. Як ви гадаєте, от назвіть мені перший, другий, третій крок, який їм треба зробити просто дуже швидко, дуже рішуче і безкомпромісно?
Європі зараз?
Так, до Нового року.
Прийняти фінансування України – раз, два – гарантії безпеки, покласти їх на стіл як узгодження між собою без можливості внесення в них коректив з боку Сполучених Штатів. Три – це започаткування прямого діалогу з Китаєм стосовно майбутньої російсько-української війни і Росії на противагу тому, що Сполучені Штати хочуть це вирішувати без Європи.
Останнє питання. Вчора був у Парижі президент Зеленський, зустрічався з Макроном, сьогодні він полетів в Ірландію, а Макрон, своєю чергою, летить в Китай, до речі, на запрошення Сі Цзіньпіна. І я сьогодні читала дещо будуть, звичайно, говорити про війну в Україні. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, а коли ми будемо в Китай їздити, коли ми будемо з Китаєм говорити сам на сам, а не через посередників, таке взагалі можливо буде скоро?
Скоро ні. Для цього потрібно пару десятків років налагодження відносин з Китаєм.
Пару десятків?
А Китай, абсолютно, Китай нас в упор не бачить. Україна робила багато кроків назустріч, але Китай не хоче. І я розумію, чому для них це було б токсично спілкуватися з Україною.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за вашу розповідь, за вашу аналітику. Дуже рада вітати вас була у нас в студії.
Навзаєм.
Я нагадаю, що ми про хід переговорів мирних говорили з українським політологом Олегом Саакяном.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги.
З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.